Конституція розміром із сірникову коробку. В музеї книги та друкарства презентували перший в країнах С Н Д рукописний варіант головного закону в мініатюрі. Автор шедевру Ігор Степанов зізнається, над витвором довелось добряче поморочитись. Спершу знайшли тонесенький, але дуже міцний папір у Фінляндії. З Індії привезли спеціальну туш для письма, а ультратонке перо замовили в Німеччині. Та найважче було писати на аркушах розміром двадцять на тридцять міліметрів, а потім їх ще й не розгубити.
Большими, большущими полями выписывать каждую страничку отдельно, э, вырезать с допуском на сшивку и складывать каждую главу в маленький пакетик, э, этих на, э, полиэтиленовый на зипере специально, <laughs> пронумеровывать, подписывать, так, чтобы они не потерялись, да, <laughs> или коты их не смахнули случайно.
Дев'ять із половиною тисяч літер розміром із міліметр художник-графік вимальовував тривалий час і в особливому місці. Мініатюрна Конституція України вмістила в себе лише десяту частину статей оригіналу. Правда, і над нею автор працював чимало протягом двох місяців щодня з шостої до восьмої години ранку. Аби виписати міліметрові літери, каліграфологу довелося замовити навіть спеціальні окуляри, а творив шедевр він на балконі.
На балконе оборудовал небольшое э, рабочее место. Э, и вот когда еще нет яркого солнца, но уже есть хороший, мощный заливающий свет, такой рассеянный, вот тогда и можно было писать.
Ініціатори проекту кажуть, міні-конституцією хочуть підвищити юридичну грамотність українців, адже лише кожен п'ятий громадянин переглядав документ.
Така маленька конституція, будучи твором мистецтва, людина, яка побачить цю конституцію в музеї, звичайно, вона по ній не вивчить основний закон, але з'явиться можливість, з'явиться бажання у людини прочитати це в оригінальному форматі.
Рукопис приурочили до п'ятнадцятиріччя ухвалення основного закону, а презентували перед двадцятим ювілеєм незалежності країни.